Донбас повернувся на фронт після відновлення боєздатності та доукомплектування після Іловайська. Добровольчий батальйон тепер воює на Луганщині. Нині хлопці проходять період адаптації, стоять поки що в другому ешелоні, але готуються йти на передову. Наталя Нагорна спілкувалася з донбасівцями.
Його позивний пастор Вадим і насправді священник. На передовій він може і дров нарубати, і солдатів сповідати. На власному досвіді переконався, атеїстів на війні не буває.
Такие молитвы, что когда я помню, был в Иловайске, когда нас обстреливали, тоже человек стоит, молится, а я прислушиваюсь, думаю, вот это да, и слова находит, и выстраивает так молитву, что ну, не выучишь ее специально.
Молитви священника та солдатів батальйону «Донбас» присвячені не лише власному життю.
Молимся за волонтеров, молимся за наших командиров, за нашего президента, чтобы Бог дал ему мудрости. Вот. Ну и больше мы молимся.
Їхній табір розміщений посеред поля, брудно і мрячно, але є місце для ніжності. Євгеній піклується про свого Агушу.
Хороший.
Кота Фару бавить боєць на позивний «Жук». У мирному житті він Володимир. Родина просить його повернутися, але він налаштований залишатися на передовій до перемоги.
С матерью разговариваю, она практически постоянно плачет, когда, ну, слезами родину не защитить.
Юрій під серцем носить український прапор.
Очень давно, даже он грязный, его не стираю специально, он со мной постоянно.
Його позивний «Урка». Колись хтось неправильно прочитав його ім'я Юрка на бронежилеті. Перевтіленню іноді радіє навіть сам.
Чем не русский, да? Ну, у них так всегда, <laughs> да, вот один так, один так, ну вот, весело.
Наразі ці хлопці тримають другу лінію оборони. Майже всі вони пройшли Іловайський котел. І це, кажуть, їхній батальйон лише загартувало.
Мы уже восстановились. Все нормально. Донбасс стал сильнее.
А це ще одне місце дислокації Донбасу, колишня база МНС в одному з луганських сіл. Тут, окрім позицій, вони оберігають і музей Другої світової. Кажуть, зброя майже не змінилася.
По нам выпускаются со стороны сепаратистов 82-миллиметровые минометные мины. Вот она. Артиллерийский снаряд образца войны 122-миллиметровый.
І навіть додали в музей нових експонатів – подарунки від терористів.
Самый современный экспонат, который используется сепаратистами по нам.
Облаштували і приміщення, в яких ночують. Зокрема, прикрасили портрет Шевченка своїм прапором.
Дуже добре ми тут розташувались. Все в нас є.
Кожен із них точно знає, що робитиме, коли закінчиться війна. Не приховують, за домом сумують, але покинути позиції не можуть. Єдине, про що просять рідних – це їх дочекатися.
Я хочу освідчити своїй дівчині Тетяні. Таня, я тебе дуже кохаю, поважаю. Така момент в країні, потрібно жити, потрібно народжувати нових українців. Дорогенька моя, якщо я повернуся, чи ти вийдеш за мене заміж, я тебе запитую, я тебе кохаю. Я думаю, я прийду, і ти мені обов'язково скажеш так.
Із Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор 2+2.